Одутлувате, клон кота Іллі Киви, людина з обличчям ями на дорозі, мастершеф, ревізор, танцюрист із зірками, штурмовик форту Боярд та просто карколомний чорт. Так Коля Тищенко допиздівся.
Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям
На нижній мацак Тищенка вдягли електронний браслет. Тепер він сидітиме під цілодобовим домашнім арештом і чекатиме суду.
в мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в е, Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем.
Хвилина жорсткого фактчеку. Навіть тут Тищенко напиздюнькав, бо ніяких танців не вигравав, а зайняв четверте місце з кінця. Втім, враховуючи інтелектуальний рівень Тищенка, можемо припустити, що Коля думає, що четверте місце і є виграш, бо перше – це суп, друге – це інше, а третє – десерт.
Ми можемо з вами переходити на гвалт, але давайте залишатися в рамках України, в рамках гідності, патріотизму. Я за простих людей. Я за людей, таких як саме, як і ви. Тому що я сама та людина, проста, почуйте мене.
Під час обрання запобіжного заходу в суді Микола Тищенко видав найтоповіший стендап з часів Нюрнберзького трибуналу.
Навіть не прислали пісюльку. І, відповідно, жаба. Ви що, аб'юзер? Ну, аб'юзер. Що, два слова я не можу зв'язати? У мене теле, телетріумф.
І навіть встигав паралельно виконувати свої депутатські повноваження.
А чому ви до мене підходите, скажіть, будь ласка?
Ви ж мій депутат.
От, я депутат. Це саме я кажу про те, що виконувати депутатські повноваження приходиться в будь-яких умовах.
Напередодні у Миколи Тищенка слідчі Д Б Р влаштували обшук. Під час обшуку Тищенко не розгубився і спробував достукатися до правосуддя.
Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас, я вас затримаю.
Я не відмов... я, я не відмовляюся.
Так, Микола Тищенко вважає, що розбивши екран свого телефона, можна назавжди вийти з матриці і винести з собою всі докази.
А звідки інформація, що розбитий телефон? Може, це недостовірна інформація? Я не можу ні підтвердити, ні спростувати.
Як взагалі Микола Тищенко, який роками безкарно творив усіляку чортівню, так глибоко потрапив ногами в маргарин? двадцятого червня група невідомих осіб у військовій формі без розпізнавальних знаків під керівництвом Тищенка напали на перехожого у Дніпрі, який гуляв з дитиною у візочку. Цим перехожим виявився ветеран спецпідрозділу «Кракен» Дмитро Павлов на псевдо «Син».
Що це взагалі таке? Як можна бити людину, тим більше військовослужбовця? Ну поясніть взагалі, що це, бо це не влазить взагалі нікуди.
Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація.
Цей треш відбувся під час так званого рейду Тищенка у пошуках так званих ботоферм і кол-центрів. Такі рейди народний депутат називає слідчими діями.
Як народний депутат заявив про роботу шахраїв та прибув на місце вчинення злочину у Дніпрі в рамках роботи Т С К «Нацресурс М Д О».
Для тих, хто не знав, в Україні утворилася нова гілка влади. Це громадська організація під крилом Миколи Тищенка, яка мімікрує під тимчасову слідчу комісію Верховної Ради і чинить правосуддя. Серед повноважень, якими Тищенко наділив себе та своїх посіпак, можливість вриватися у будь-які офіси та затримувати всіх, хто йому не сподобався. Це триває вже не перший місяць і виглядає десь отак.
Відбувається вимушене затримання. Нагадаю вам всім ще раз, що ви знаходитесь в ботафермі.
Цього ж разу навпаки затримали Тищенка та його посіпак. Тищенко настільки втратив почуття реальності, що від нього відрікся навіть його кум, голова Офісу президента Андрій Єрмак. Причому відрікся, не використовуючи смайли. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна, їй немає виправдань, я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх, тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якби Микола Тищенко читав книги, йому б це могло нагадати біблійну історію про зраду Іудою Ісуса Христа. Але Микола Тищенко не по авраамічних релігіях, він більше по античності.
Це дуже відомий шеврон. Це прапор Посейдон.
Прапор? Прапор Посейдон?
Ну, це Посейдон.
А, це Бог Посейдон.
Так.
Це символ якогось підрозділу чи що це є?
Так, це символ.
Якого?
Ну, я не можу поки вам сказати.
Не можете сказати. А Посейдон це Бог чого?
Дивіться, ну давайте. Е...
Ну ви сказали, це Посейдон. Я питаю вас, Бог чого?
Давайте ми зрозуміли речі, не будемо з вами.
А що не зрозуміли?
Та навіть Бог незрозумілих речей Посейдон не допоміг би Тищенку стримати той шторм, який цього разу викликали його дії. Особливо обурилися військові та ветерани. Флешмоб, присвячений діяльності Тищенка, пронісся лінію бойового зіткнення.
В мене просте питання одне. Як ви відноситесь до флешмобу, який запустили військові і пишуть на всіх снарядах «Тищенко петух»?
Куди? Куди йти? Я прошу вас не ображати, але ви ж
Так ні, що я ображаю?
Що ти попався, бля?
Я отримав хейт, я отримав булінг, я отримав аб'юз.
Внаслідок хейту, булінгу та аб'юзу Микола Тищенко втратив відчуття чиназису, можливість фрірайдингу та регулярність кешфлоу.
Тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити.
А це не смішно. Я їх заробляв тридцять років. От цими руками.
Але військові благородні, почувши про те, що Тищенку загрожує зубожіння, екс-гравець збірної України і київського «Динамо» Олександр Алієв запропонував депутату Жебраку дах над головою.
Коленька, только что в телеграм-канале услышал то, что ты сказал оставить де- твои деньги, тебе не за что жить. Посмотри, вот дом, пожалуйста, вот дом. Пиздить ты можешь, а жить тебе уже стало не за что, да?
Хоча навряд чи Микола Тищенко пристане на цю пропозицію, бо один мем про нього коштує чотириста-п'ятсот доларів.
Один маленький мем коштує від чотирьохсот до п'ятисот доларів.
Але разом з тим ми переконані, що меми про Миколу Тищенка мають коштувати набагато дорожче.
Як кажуть, караван лає.
Собака йде.
Бо інколи повітря, яке виходить з його організму через рот, випадковим чином складається в цілком зрозумілі слова.
Ми переможемо, бо правда на нашому боці. Правда. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Правда. Ми переможемо, бо правда. Друзі, правда. І ви на нашому боці. Слава Україні!
На нашому боці правда, а ваш берег лівий. Воюй за Україну, наче тебе ніхто не бачить. Прості люди всьому голова. Срали гуси, пердів пес. На городі Київ, а в бузині дірка. Та інші думки, які змушують замислитись, але не зрозуміло над чим.
От берете ляльку, наприклад, надувну ляльку ви берете, ви знаєте, як з нею е- впоратися? Ні. Ні, я вам взагалі говорю, ось ляльку ви берете, і от щоб знати, як, чи там, не знаю, ну, машину, купуєте машину, ви знаєте, як з нею...
Не будемо приховувати, приємно бачити, як для цієї людиноподібної нейромережі, навчені на описах освіжувачів повітря, тіктоках про педикульоз та інструкціях до секс-ляльок, депутатською приймальнею нарешті стала зала суду.
У телебачення Торонто є неймовірно розумні та красиві глядачі та глядачки.
Так, ми саме про тебе.
А також у телебачення Торонто є платформи, на яких нас можна підтримати.
Тож сьогодні ми вирішили вчергове об'єднати ці дві речі. Це буде легендарний матч.
Бо наш проєкт існує в тому числі і завдяки вашій матеріальній підтримці.
Тож підписуйтесь на наш Patreon, Buy Me a Coffee або просто закиньте трохи гривень на спеціальну монобанку.
Зробіть Толіка щасливим, Сашу радісною, Аліну утішною, а Макса щербиною.
Кожен ваш донат наче кіт мурчить. Лінк під відео.